Добрий день, діти! Тема нашого сьогоднішнього уроку – створення та виконання алгоритмів з розгалудженням та циклами для виконавців у середовищі програмування Scratch. Ми з вами вже трошки вивчили цю тему. Давайте ж пригадаємо. Іноді ми не можемо виконати завдання за лінійним алгоритмом, тобто тоді, коли ми просто йдемо по одній лінії і виконуємо якісь пункти. Так? Наприклад, щоб підписати зошит, нам потрібно взяти зошит і ручку, підписати зошит, покласти зошит і кінець. Це лінійний алгоритм. Але іноді ми стикаємося з вами з більш складними варіантами алгоритму. Тоді, коли нам потрібно виконати якусь умову. Тобто, коли вона може виконатись, а колись не може виконатись. І тоді нам з вами приходиться працювати з алгоритмами з розгалудженням. Тобто, якщо умова виконується, то виконується команда 1, якщо умова не виконується, то виконується команда 2. Наприклад, ми взяли зошит, але тут у нас виникає умова. Зошит належить дівчинці. Якщо так, то треба підписати зошит учениці 4 класу. А якщо зошит не належить дівчинці, то потрібно підписати зошит учня 4 класу. Тобто, в разі, якщо умова виконується, то це значення істини, так? А якщо умова не виконується, то це хибне значення. І потім ці алгоритми сходяться знову ж таки до того ж самого блоку «поклади зошит» і кінець. Трішки пригадали, так, що таке умова. Умова називають логічне висловлювання, з якого починають будувати алгоритмічну структуру розгалудження. На блок-схемах команду перевірки умови записують у блоці, що має форму ромба. Наприклад, сигнал світофора червоний. Якщо так, то переходити вулицю заборонено. А якщо ні, тобто сигнал світофора червоний – це хибне значення, то переходити вулицю дозволено. Залежно від того, чи виконується умова, доводиться приймати різні рішення або виконувати різні дії. Таку ситуацію називають розгалудженням. А алгоритми такі називають алгоритмами з розгалудженням.
Отже, ми трішки з вами пригадали, а тепер давайте з вами взнаємо, що у Scratch для створення алгоритмів з неповним розгалудженням існує команда «якщо», яка міститься в групі «Керувати». Тобто, якщо умова виконується, то виконується якась команда, а тоді переходить до дії наступної. Так? А якщо умова не виконується, то наш виконавець відразу переходить до наступної дії. Більш складна команда – це якщо інакше. Тобто тут у нас будується розгалудження в дві сторони, так? Якщо умова виконується, то виконавець виконує команду 1, якщо умова не виконується інакше, так, то виконавець виконує команду 2. І тільки тоді переходить до наступної команди. І сьогодні ми з вами спробуємо скласти скрипт саме з виконанням оцього от блоку, якщо інакше. Ми вже з вами складали схожий скрипт, так, на попередніх уроках, але тепер він у нас буде більш складним. Тож давайте переглянемо, як нам його виконувати. Заходимо у середовище програмування Scratch. І нам треба буде з вами створити фон самостійно. Для цього беремо створення тла пензлик, так? Вибираємо на інструментах також пензлик і робимо його потовще лінію, десь приблизно 100. І малюємо жовтим кольором, зафарбовуємо приблизно половину нашої сцени. Можна просто зафарбувати пензликом, а можна зробити так, як я. Отак намалювати прямокутник і заповнити заповнювачем. Тепер ми обираємо з вами синій колір, який-небудь гарний, красивий синій колір. І беремо спочатку пензлик і замальовуємо другу частину нашого фону в синій колір, так, щоб це мало вигляд нашого українського прапора державного.
Так, і скористаємося заповнювачем. От, у нас котик тепер стоїть на жовто-блакитній сцені. Так? Активуємо наш спрайт, тому що перед цим ми працювали з тлом. І вибираємо перший блок з групи події, коли натиснуто прапорець. Тепер переходимо до блоку керування і беремо оці от цеглинки завжди. І у блоках руху вибираємо з вами блок ковзати 1 секунду до випадкової позиції. Тільки давайте змінимо не один, а нехай 2 секунди. Так, у нас котик ковзає по нашій сцені. А тепер уважно переходимо до блоків керування і вибираємо цей великий блок, якщо, то інакше. І тепер нам потрібно буде в оцей от такий шестикутничок вставити датчик. Ми вставляємо датчик, торкається до кольору, і нам треба змінити колір. Ми з вами беремо отак от інструмент піпеточку і натискаємо на синій колір. Тобто, якщо котик буде торкатися синього кольору, то це буде істина. І він у нас нехай буде казати, торкаючись до синього кольору, синій, як небо України. А якщо значення буде хибне, тобто якщо котик торкатиметься жовтого кольору, так, то ми візьмемо іще один такий блок говорити, і котик у нас буде казати не привіт, а буде казати слова жовтий, як пшеничні поля України. І що ми з вами ще змінимо? Ну, хай він буде казати не дві, а по одній секунді цю фразу. Так? І давайте тепер спробуємо запустити нашу програму. Натискаємо зелений прапорець, і котик, торкаючись жовтого кольору, каже жовтий, як пшеничні поля України, а торкаючись синього, каже синій, як небо України.
Тобто наша з вами програма працює, так? Якщо виконується умова, що торкається синього кольору, він каже те, що треба. І якщо умова хибне значення має, то він теж каже ту команду, яку ми йому задаємо. Діти, спробуйте створити таку програму у середовищі Scratch або в онлайн-середовищі Scratch. І обов'язково надішліть знімок програми разом з написаним кодом мені до Classroom. Дякую вам за увагу. Чекаю на ваші відповіді. До побачення!